Знаєте, всі, ну, країни, які воювали, у них всі успішні країни, у них бізнес-еліта, політична еліта, це все зростало саме з ветеранського середовища. Ну, подивимось хоча б на досвід Сполучених Штатів. Буші двоє воювали, от один навіть в Національній гвардії служив, це мій побратим. Черчилль, це військовий. Навіть Роберт Кіосакі, той у В'єтнамі воював. Рейган воював. Це тільки досвід Сполучених Штатів і UK. От. Ізраїль, ну там must have. Тобто всі успішні країни, вони саме з ветеранства, вони зростають, і ці от паростки йдуть і бізнес-еліти, і політична еліта. В Сполучених Штатах 30% Форбса – це випускники Вестпойнта, американського Форбса. Але ми чомусь, ну, чомусь, хочеться сказати, як завжди, <laughs> та, ідемо якимось дивним шляхом, який відрізняється від успішного. Навіщо? Не ясно. Але ми маємо взяти цей досвід. І всі цивільні компанії мають розуміти, що треба підтримати військових. Ми одразу знімаємо два питання. Перше питання: ми підтримуємо економіку, військові здатні працювати на ура, поки не будуть виконані всі економічні показники. Да, от. І друге, ми займаємо людей справою. І вони займаються відновленням України, а не відновленням справедливості з якимось там трофейним залізячем в руках. Вони займаються тим, чим мають займатися, чим вміють займатися, вони захищають знову. Якщо їх відбортувати і сказати: друзі, та ні, йдіть там щось собі самі придумайте, от, виживайте далі, як знаєш, як той кацапській пісеньці, ковиляй потихонечку, заживуть твої ніженьки, проживеш як-небудь. І от, але тут це не проканає. Буде конфлікт просто. Ми маємо цьому конфлікту запобігти. Тому дуже важливо, що ви висвітлюєте ці питання. Ми обговорюємо це, я сподіваюся, спонукає до якоїсь суспільної дискусії. І в такому діалозі, я думаю, рішення знайдуться. Я сильно надіюсь.